Всім привіт! В цьому відео розповім за програму M X Player. Ставимо програму. Це програма для програвання відео. І відео програє все, не тормозе, не зависа. Встановили програму. Тепер додаємо кодеки, щоб у нас програвалося все відео. Заходимо в настройки, декодери. І внизу бачимо користувацький кодек. Тут вибираємо папку кодеки. У мене це карта пам'яті, Install, кодек, ARM V сім Neon один вісім шість. Так архівом і додаємо. Архів не розпаковуємо. Програма перезап. І в нас всі відео ми можемо бачити. Буває, ще одна проблема виникає при програванні відео, що відео бува зависає. Тому ми ставимо на паузу, вибираємо не апаратне, а програмний код. І тормоза повинні пропасти. M X Player, як на мене, це найлучший відеоплеєр на Android. Обновлюємо його постійно, додаємо кодеки і не матимемо ніяких проблем. Всім спасибі за увагу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.